У архикатедральному соборі зібрався чи не весь Тернопіль. Містяни прийшли вшанувати річницю загибелі військовослужбовця, громaдcького та політичного діяча, депутата Тернопільської обласної ради Любомира Крупи. Захисник тривалий час вважався безвісти зниклим, та нещодавно його загибель офіційно визнали. 23 березня 2023 року Любомир Крупа загинув у запеклому бою проти російських окупантів на Харківщині.
Усопшого раба Твого, воїна Любомира, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем Пресвятим.
Після літургії на Микулинецькому кладовищі провели панахиду за полеглого героя.
З духами праведних померлих, душу раба Твого спасе упокой.
Попри те, що професія захисника дозволяла йому допомагати армії в тилу, Любомир з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист держави. За словами дружини героя Ірини Крупи, він би по-іншому не зміг.
Коли він приїжджав на ротацію додому на деякий час, ну, я вже була дуже схвильована, тому що в мене і син також пішов воювати. І я була і втомлена, і, знаєте, два бійці. То бути тилом для двох бійців то непросто. Я вже в тому вічі його спитала, кажу: "Любчику, ти мав три броні, а не одну. Науковець, директор школи, депутат обласної ради і ще купа-купа, ви чули, скільки в нього здобутків і титулів". Він просто глянув на мене, як завжди, примружив око, він вмів дуже гарно посміхатися і сказав: "Ну, Ірочка, ну ти ж би за такого заміж не вийшла".
Попрощатися із захисником прийшов і його побратим Юрій Трохименко. Військовослужбовець був командиром відділення, у якому Любомир служив кулеметником. У тому бою Юрій втратив обидві руки, а Любомир Крупа – життя.
Міна розірвалася, і всі уламки полетіли на голову і посікло це. Мені пощастило те, що я розвернувся на міну лицем, і воно мене пройшло. Якщо б я боком стояло, то мене так само загинув. Прийшовши до тями, я побачив, що сперва ангела, що він лежить без тями, що він вже загинув, і повернувшись з другої спроби направо, я побачив тіло Любомира, що він загинув. Дуже був ініціативний, мужній, розумний. Йому не потрібно було казати.
Останнє, що написав Любомир рідним – «Цілую, я йду спати», розповіла дружина. Вічна слава герою.